Всім привіт! З вами Вальчик, і нарешті почався бета-тест Battlefield три. Тьфу, блядь, Battlefield чотири. Ой, Battlefield шість. І нова батла просто ахуєнна. А перед початком відео прошу вас поставити лайк, це дуже допомагає розвитку каналу. А тепер повертаємося до батли. Цей тиждень був дуже насиченим. Кожного дня нам вкидували якісь нові деталі на рахунок того, що ж буде на тій беті, що буде на релізі, як взагалі гра буде працювати. Одною з таких речей став Secure Boot. Ну і це просто неймовірно смішна історія. Я думаю, всі вже знають, що E A зробили новий античіт, який не може працювати без Secure Boot. І вони зробили туторіал у себе на сайті, щось типу, як включити той самий Secure Boot. І тут прикол в тому, що в багатьох він також був включений. Почнемо з того, що на більш нових материнках і на одинадцятій вінді всі ці настройки, які потрібні для роботи античита, включені по дефолту. Але те, що їй сказали провірити, чи він включений, створило прецедент. Люди побігли по тому гайду перевіряти, чи все в них там працює. І це так смішно, бо почали появлятися подібні коменти. Я не буду платити сімдесят баксів, щоб бути ПК-експертом. За тридцять плюс років я ні разу не заходив в біос, щоб пограти в срану ігрушку. Думаю, колда виграє. Хе. І прикол в тому, що це діла буквально, ну, на пару хвилин. Треба просто перевірити по інструкції, чи включений в тебе то, що потрібно. Якщо ні, то зайти в BIOS, нажати пару кнопок і все буде окей. Історія з Secure Boot не нова. Така система вже багато де використовується в багатьох інших античитах, наприклад, в тому ж Valorant. Якщо ви зайдете на YouTube і просто в пошуку введете щось про Secure Boot, то у вас будуть десятки старих туторіалів, де вам пояснять, що нажимати. Під любу материнку. Єдиний нюанс, не у всіх його в цілому можна включити. Але вже питання, що це взагалі за древня така материнка, де не можна включити Secure Boot. Мені здається, що тоді і надіятись на те, щоб пограти в нову батлу не варто, просто тому що залізо устарівше. І тут трохи спорна тема, чи треба їм взагалі було говорити про той Secure Boot, бо якби з одної сторони більшість би навіть не помітила того, що ця настройка потрібна. А з іншої, якби вони цього б не сказали, то це б створило би причину захейтити і, можливо, би трохи зіпсувало продажі. Я надію, що в цілому ця штука поможе в боротьбі з читерами. Все-таки Secure Boot не дає гарантії, що античіт реально буде всіх банити, але якби цього б не було, то було б очевидно, що читери будуть. Просто кажучи, якщо Secure Boot треба, значить у античита є шанси бути норм античитом. Якщо його нема, то шансів ноль. Вже багато інших проєктів вводять собі таку темку, наскільки відомо, в колді, наприклад, от прямо зараз тестується така штука. І це точно буде стандартом індустрії в майбутньому. Мені просто було смішно читати всі ці коменти на Ютубі, в Стімі і на Reddit. Взагалі, старт бети почався не дуже добре.
Сервера відкрили в одинадцять нуль нуль, і куча людей стояла в черзі. От буквально в черзі. От я пам'ятаю, як мені мама розказувала, як жилося при Союзі і як вони стояли в черзі за ковбасою. От вчора в одинадцять нуль нуль я відчував себе так само. Я відкрив батлу з диким хайпом і бажанням пограти, і бачу це. Тю, ну ви, блядь, що гоните? Майже триста тисяч чоловік переді мною чекають, поки їм дозволять пограти. В цей момент мені вже стало не так смішно з типів, які цілий тиждень з моменту, як можна було перезавантажити гру, сиділи в меню і чекали, поки відкриють сервера. І це так мемно. В цей момент онлайн батли був більший за один з самих дорогих проєктів Sony – Concord. Онлайн батли в цей момент був більший в тринадцять разів за піковий онлайн Concord, вдумайтесь. Хоча я не здивуюся, якщо багато з вас взагалі про Concord не чув. Ну але це тема для іншого відео. Може, якось вам розкажу дуже цікаву історію супер-гіга проекту від Sony, який коштував чотириста мільйонів доларів розробки, релізнувся і за два тижні закрив сервера і рефандив всім покупцям гроші. Ну але щось я відійшов від теми, давайте вернемося до нової батли. І от настав момент, коли мені дозволили попробувати цей прикольчик. Я зайшов, поклацав трошки настройки і залетів в перший матч. І зловив просто дикий вайб. Той самий вайб третьої і четвертої батли. Хаос, екшен, вибухи. Ну грається просто супер круто. Саме перше, що кинулося в очі, Т Т К. Поки що я не можу сказати, подобається він мені чи ні. З одної сторони, я розумію, чому він трошки завищений. Тут постійно відбувається двіж, і по тобі може прилетіти з різних сторін. Плюс є техніка, яка наносить, очевидно, більше урону. Ну тобто, якщо на тебе виїжджає танк, то тобі, скоріш за все, зразу ГГ, але в тебе хоча б є шанси замансити. А якщо б Т Т К був менший, то шансів взагалі б не було. По відчуттям, Т Т К в колді набагато менший. За рахунок цього вона не динамічніша по стрільбі, мувменту і так далі. Але не можна сказати, що батла недостатньо динамічна. Просто динаміка в неї інша. По пушкам мені сподобались ППшки і карабіни. Інші я хизи, я допускаю, що потрібно відкрити додаткові обвіси, щоб вони були окей. Наприклад, стандартна за штурмовика, ну це прям фігня. Дуже великий розброс, особливо якщо стріляти трошки далі. Взагалі контент дуже швидко відкривається, я маю на увазі обвіси плюс зброю. Скоріш за все, так зроблено спеціально під бету, щоб люди змогли за чотири дні повідкривати собі нову зброю і все попробувати. Зброя відчувається ну просто фух, вау. Звуки, як відчувається постріл, все просто супер. Єдине, мені не сподобались пістолети. Я спочатку подумав, що у мене тупо самий накачаний воїн у світі, бо коли я стріляв з пістолету, відчувалося, ніби віддачі взагалі нема. Ну, або то мені просто попався супер гігачад. Далі про перформанс самої гри. Вона працює дуже круто. Ну от реально, і в мене питання, от треба було стільки скандалів, треба було стільки звільнень і всього крінжа, який був, ну невже не можна було зразу зробити щось іграбельне? Хоч це і бета, але вона працює супер стабільно. Ну, Типа майже стабільно. У мене було декілька приколів, але треба пам'ятати, що це бета. Наприклад, незначні аудіовізуальні баги. Десь лопасті вертольота не крутяться, десь спавнишся з білим екраном, десь в тебе мигає просто екран, типу, от його прям якийсь супер аудіовізуальний ефект, не знаю. Але ну це все фігня. Головне, що немає просадок F P S, і це диво, гра дуже красиво виглядає. Окей, я тестував це на своєму другому П К, на ньому у мене старенька тридцять шістдесят. Понятно, що я не претендував на максимальні настройки, на середніх, на низьких у мене стабільних дев'яносто-сто F P S. Повторюю, на тридцять шістдесят у мене стабільних дев'яносто F P S у Battlefield. Ні одної просадки F P S при взривах, перестрілках, мументі, ні одної. І це аху, я очікував, що мені буде важко на цьому П К грати, і навіть трохи жалкував, що прийняв таке рішення, але все окей, навіть з записом у мене все працювало стабільно. Але були неприємні штуки, які мені попалися, і мене це вкурвало. В моменті я не зміг запустити Conquest. Точніше, запустити я його зміг, але у мене була просто безкінечна загрузка. Перезапуск не допоміг. Я нажимаю пошук, мене грузить в матч, я чую постріли, але грати не можу. Ну просто безкінечна загрузка карти. Ну але ладно, всі інші режими працювали, я пограв в них, а Conquest потім сам якось зремонтувався. Ще були баги з паті. Бувало таке, що лочились ігри і писало, що ці режими не можна грати в паті. І це було у всіх членів е, команди в, в рандомний час. І це фіксилось перезаходом. Ну і ладно, це можна вибачити. Це не така велика проблема. На беті я рахую, що це допустимо. Що взагалі в нас було по контенту в беті? На першому тижні нам давали попробувати не весь контент. Видно, вони допрацьовують все інше, плюс я думаю, що вони розділяють контент частинами, щоб про цю гру більше шуміли. Доступно нам три карти: Каїр, Таджикистан і Гібралтар. І найбільше мені сподобався Таджикистан, вона прям ну супер вайбова. По-перше, ти в горах. Тут дуже сильні перепади висоти. Часто виходить так, що ти на точці, а по тобі стріляють з іншої сусідньої точки, і вони прям сильно вище за тебе. Або навпаки, ти на точці, чувачки рашать тебе знизу. Це додає цікавості в матчі, тобі потрібно або обходити з інших сторін, або юзати техніку. Тобто рельєф карти заставляє тебе юзати інші способи, бо просто пробігти важко. Там прям широкий участок дороги, де немає взагалі ніякого укриття. По режимах обстановочка наступна. У нас доступно чотири режими: Conquest з захватом точок, Breakthrough, домінація і Closed Breakthrough. Це той самий Breakthrough, тільки з залоченими пушками під класи. Взагалі я пограв і не дуже розумію, чи є смисл лочити пушки під класи. Мені подобається, що я можу вибрати на любому класі свою любиму пушку. І я думаю, що багато хто розділяє мою думку. Система з залоченням пушками морально устаріла, і це пережиток минулого. Думаю, що потрібно рухатись вперед, і в цілому це норм ідея. Мені дуже не вистачає техніки. Я надіюсь, що на релізі вони добавлять більше контенту, може, доп. Карти за гроші, де буде більше техніки. Особливо не вистачає літаків, вертольотів і так далі. Ну але це чисто моя суб'єктивна темка. Я питав своїх кінтів, і Ну і норм. Дуже крута нова механіка з ревайвом тімейтів. Бляха, вона дуже ефектно виглядає. Маю на увазі саму анімацію. В цілому всі анімації в грі круті. Біг, постріли, перезарядка. Виглядає, ну я не знаю, по-справжньому. До речі, мені здалося, що це трохи повпливало на тімплей в матчах. Я попробую пояснити, що я маю на увазі. Раніше, коли ви вмирали, всім було на вас пофіг. Ну, типу, вмер і ладно, ти або валявся кучу часу і чекав, поки медик роздуплиться, ну або просто ресився сам на точці. Тут не так. Чомусь зараз тебе набагато частіше ресають тімейти. І можете вважати, що я якийсь шиз, і мені треба шапочку з фолії зняти, але я думаю, що якраз крута анімація вплинула на це. Мені здається, що люди просто кайфують від неї і просто хочуть її бачити частіше, тому і стараються зразу тебе реснути. В заключення хочу сказати, це точно Battlefield. Не якась підробка, як двадцять сорок два, а той самий Battlefield часів третьої частини. Той самий любимий багатьма Battlefield. Він відчувається як Battlefield, він грається як Battlefield, він дає емоції як той самий Battlefield. Я просто неймовірно кайфанув від цієї гри, і я дуже радий, що в мене буде ще час її пограти в беті на вихідних. Я абсолютно точно раджу вам її скачати, покликати своїх кінтів і самому спробувати. Ця бета дала мені зрозуміти, що я хочу робити передзамовлення, і я точно його зроблю. Вона коштує не так вже й багато. Наскільки я знаю, у нашому регіоні вона одна з найдешевших через регіональні ціни. Взагалі, є мисля, що ціна в тисячу сімсот гривень – це тимчасово, і може бути таке, що на релізі вона буде дорожча. Та й тисяча сімсот гривень – це всього лише сорок баксів. У цьому відео я розказував, що є проблеми, то з паті якісь там баги, то ще типу якісь візуальні баги, але це все можна вибачити. Якщо чесно, мені здається, що це виправлять вже на другий бета-тест. Але я не буду вам рекомендувати купувати її зараз. Треба пам'ятати, що це і ей, треба пам'ятати, що було з Battlefront. Тоді не було бета-тесту, але тоді була інша рекламна кампанія. Якщо ви слідкували тоді за ігровим Ютубом, то ви, напевно, пам'ятаєте, що в моменті у всіх вийшло відео по Battlefront ще за декілька днів до релізу, і всі блогери її дуже розхвалювали. Але прикол в тому, що у них була журналістська версія, і там не було тих проблем, за які пізніше цю гру захейтили. Я говорю про лутбокси, їх додали вже в релізній версії, і вони були якимось нездоровими. Наскільки я пам'ятаю, у тебе практично не було шансів фармити прогресію безкоштовно. Ти мусив задонатити, щоб крутанути лутбокс, і у тебе був шанс вибити щось круте. І це була не косметика, це реально давало перевагу в грі. Ну це як система в гачі китайських ігор типу Геншину. Але особисто я її куплю, бо сорок баксів це норм ціна. Ви вдумайтесь, новий Mario Kart на Nintendo коштує вісімдесят. Подивіться, що пропонує Nintendo з Mario Kart за вісімдесят баксів, і що пропонує батла за сорок баксів на бета-тесті. Ну а на цьому все. Пишіть в коментах, як вам нова батла, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутній якісний контент, і всім па-па!